Тому хто і при смерті дарує нам тверду надію, скажемо слава нашому Богу. Шановні брати і сестри, всі, хто присутні, Бог дав нам цей день, день, в який ми разом сумуємо з тими, для кого ця розлука є непростою, нелегкою. Ми приїхали. Для того, щоб поспівчувати для всієї родини, покійної нашої сестри Люби. Ми співчуваємо вам, дорогі, ми знаємо, хто така мама, якою вона є дорогою, близькою людиною для кожного, хто є на землі. І від нашої родини, від нашої церкви від села Груд, від багатьох братів, з якими я вчора бачився і молився разом. За вас, вам, співчуттям, ми знаємо, що потішає в такий час один Господь. І ви знаєте, я так сьогодні слухав слова, які браття говорили, вони старалися якнайкоротше, але скільки багато було сказано із святого Божого Слова, і скільки ще є для нас утіхи. Святому Божому Слові, слава Богу, браті і сестри, я навіть так подивився на свою Біблію, і прийшло таке закрушення в моє серце. Я сказав, Господи, дякую тобі, що ти подарував нам слово Твоє, яке навіть і в такий час дає нам силу надію свою покладати на Господа. Коли все говорить, що вже все кінець, смерть настала, а слово Боже говорить, настане життя. Слава Господу! Братя і сестри, як це дорого, як це цінно, як це, яке це благобагатство, яке це благословіння, коли незважаючи на обставини, незважаючи будь-що щоб не відбувалося тут, на цій землі, у тих, хто знає Господа, є надія, слава йому. Післані до Солунян апостол Павло написав такі слова. Не сумуйте понад міру, як ті, у кого немає надії. Скільки сьогодні людей, які Сумують і сумують понад міру без надії. Я знав одну таку сім'ю на сході України. В одній сім'ї було чотири сина, і трьох із них загинули, розбилися, померли в автокатастрофі. І четвертий місяць кожного дня ходив на могилу і там помер. І людина не могла втішитись. Браття, і сестри, але нашою втіхою є Боже Слово, яке говорить Христос, я живу і ви будете жити. Віруючи в мене, якщо й помре, оживе. Настане день, коли мертві, які померли в Господі, вони оживуть. Слава Богу. Браття і сестри, я знав сестру Любу. Певно, довгий час. Може, не так часто ми спілкувалися, але ми все-таки зустрічалися, спілкувалися. Відколи я приїхав на Житомирщину із Харківщини. Я родом там народився. Це вже пройшло майже 25 років. Я колись відвідав церкву в Хорові, і ми були в домі ще руків. ще був покійний брат Андрій. І там мали спілкування з молоддю, з їхньою сім'єю, з дітьми, які вони ще були вдома коло батьків на той час. Від того часу я пам'ятаю життя Сестри Любе, ми спілкувалися не раз, навіть так як служителем вона не раз мала зо мною розмову таку відверту. Я завжди бачив у ній щиру віру в Ісуса Христа. Глибоке переконання, що Бог її є живий. І навіть коли прийшов такий вже скрутний час, і в якусь міру я міг її порозуміти, бо вже понад 10 років назад мені лікарі теж ставили такий невтішний діагноз. І я тоді згадував слова мужа Господнього Давида, де він говорив так, що душа моя скорбить смертельно. Був такий момент, коли приходить оця боротьба, коли починаєш розуміти, що рано чи пізно, вже ось скоро, вже близько, може настати такий час, коли відійдеш від землі, залишаються діти, родина, сім'я, і так далі. І в неї були такі теж переживання. Я мав з нею розмову. Вона просила молитися Богові. І її слова були такими, брате. Як Господь усмотрить, чи дасть мені життя, чи покличе мене, я все готова прийняти від нього. Браті і сестри, це добре свідоцтво віри. Є так написано в Євангелії, пам'ятайте ваших наставників, які піклуються про вас, і дивлячись на кінець їхнього життя, подражайте їхній вірі. Дорогі брати і сестри, не завжди наставниками є тільки служителі, тільки проповідники. Для нас часто в житті добрими наставниками є прості християни. Такі, як була покійна сестра Люба. Особливо для вас, діти, для вас внуки, для вас дорога родина. Я знаю, що в нас залишила багато настанов. І дивлячись на кінець її життя, подражайте її вірі. Це була людина, яка справді вірила в Господа і трималася його всім серцем. Я знаходився з братями в Чернівцях на братерському з'їзді. Там було зібрано понад 500 братів, і у вівторок вечором нам прийшла записочка. З нуждами приходять записочки до братів. І я, якраз мені брати, доручили молитву звершувати, я перечитую записки, і одна з них говорить браття, помоліться за сестру Любу Шиндерук. Вона вже в тяжкому стані, щоб Господь її покликав. І ви знаєте, я прочитав, мені довелось звершувати молитву. Може, якби я не знав цієї сестри, якось по-іншому було, я молився Господу, просив Боже, ти бачиш її страждання, ти оприділив її взяти до себе, скороти цей час страждань. І ви знаєте, прийшло слово від Господа дуже скоро, і я покличу її. І, браття, і сестри, я не часто бачу видіння. Але побачив видіння, сестра Люба так пішла в такому сяйві до неба. Я не знаю, не за кожного з християн, хто відходить від землі, є такі свідоцтва. Я не знаю, для чого, бо хто відкривав чи показував. Можливо, для когось із вас, діти, рідні, це буде підтвердженням того, що дійсно ваша мама. Близька для вас людина, вона з Господом. І це нас надзвичайно потішає. Я вірю, що коли Бог дає відкриття, воно має силу, тому я передаю вам те, що Бог відкрив. І сьогодні, браття і сестри, хочу залишити для нас Слово Боже. І ми помолимся Господу один текст прочитаю, де. Господь свого часу говорив і тепер це говориться до нас, Друга, другий розділ книга об'явлення. Тут є сказано такі слова із 10-го віршика читаю: будь вірний до смерті і дам тобі вінець життя. Хто має вухо чути, нехай чує, що Дух говорить церквам. Той, хто перемагає, не зазнає шкоди від другої смерті. Брати мої і сестри, День смерті печальний. Ми сумом дивимося вслід тим, хто відходить від нас до Божого царства. Але настане день, коли друга смерть настане. І там Настане такий час Біблія говорить, коли буде така розлука, яка буде назавжди. Коли настане така печаль, яка буде назавжди. Коли настане така смерть, від якої не буде не Воскресіння, ни порятунку. це друга смерть. Це та, про яку Слово Боже каже, що ті, що у Христі. Вони другої смерті не зазнають. Тому ця смерть, брати мої і сестри, це тільки надбання. Це останній пункт перебування людини на землі. Це перехід в вічність, це від смерті до життя, це від страждань до відпочинку. Це, брати і сестри, у наслідування того, про що вірив. До чого стремився, до чого жив, покладаючи свою надію на Господа. Слава Богу. Браті і сестри, ми на дорозі. Перед нами ще якийсь відрізок життя, Бог знає, скільки ще стукатиме наше серце. Пам'ятаймо Боже Слово, будь вірний до смерті, до останнього подиху, до останнього стуку серця. До останнього дня життя, братя і сестри, тримаймося Господа. Будьмо вірними йому. Тоді не тільки тут, на землі, про нас скажуть щось добре, рідні, близькі, знайомі, нас у вічних оселях зустріне Господь. І як той, хто зустрічає тих, хто йому були вірні. Тому, браття і сестри, Будьмо тими людьми, хто б не зважав на обставини, не зважав на те, що відбувається навколо, а зважав на Боже Слово і вірно служив Господу, довіряючи йому все своє життя. Ми з вами ще раз помолимся Господу, закінчуючи це служіння, ми помолимося за тих, хто сьогодні втратив близьку рідну людину. Не скажу, що втратив, але розлучить на певний час. Не сумуйте через мірно. Маємо надію, братя і сестри, буде день, коли ми зустрінемося і від другої смерті ніколи не потерпимо ущерб. Хай ім'я Господнє буде прославлене, а ми помолимося, Господу.